Друзі, всім привіт! Це відео я хочу посвятити полуниці, а саме її вирощуванню. В мене є невелика ділянка з полуницею, яку я садив в минулому році навесні. Зараз вона вже виглядає ось так. Вона посаджена досить рідко, це все через те, що я не знав, що її можна садити густіше. Ось тут росте ще полуниця, саме її я хочу пересадити в інше місце. Дивлячись різноманітні відео на YouTube, я вирішив зробити парничок. От я вже нарізав стального дроту і застромив в землю. Тепер я зв'язую ці арки дротом зверху, щоб в подальшому не просідала плівка і не розхитувало вітром, щоб була одна конструкція. Але арок виявилося мало, і дріт, що я протягував зверху, прогинався. І я нарізав ще дроту і додав арок для міцності. Тепер я зв'язав все між собою, і воно тримається досить добре. Крайні арки я укріпив невеликими паличками. Починаємо робити саму грядку для висадки полуниці. Одну сторону я вже підгорнув, а перед цим я прополов всі бур'яни. Ось так виходить. Зараз зроблю другу частину і покажу. Зробив я другу частину грядки і утрамбував легенько. І тепер в мене є місце для того, щоб посадити полуницю. Тепер залишилося накрити грядку плівкою і закрити парничок. І все буде готово. До речі, в мене є полуниця, посаджена в обрізаній бутилці. Ось як вона виглядає. Ну а на цьому поки все. До зустрічі!